Окупована Херсонщина. Бійці Росгвардії із Чечні проводять фільтраційні заходи серед цивільного населення. Після таких дій частина людей незаконно опиняється на підвалах та в кращому випадку стають фігурантами сфальсифікованих кримінальних справ. У гіршому – безслідно зникають. Гауляйтер окупованої Ічкерії Рамзан Кадиров пишається своїми головорізами, називає їх командирів братами і оприлюднює імена і назви підрозділів, які кошмарять цивільне населення на окупованому півдні. Полк «Північ» імені Ахмата Кадирова, батальйон ОМОНу «Ахмат-один» і батальйон «Південь» Грозненського з'єднання Росгвардії. Зона їх відповідальності охоплює відрізок протяжністю у сто п'ятдесят кілометрів від Херсонської Каховки до Енергодару у Запорізькій області. На цьому відрізку кадирівці проводять облави, називаючи їх оперативно-розшуковими заходами, перевіряють документи у цивільних та вилучають мисливську зброю у місцевого населення. Наразі правозахисниками зафіксовано п'ятсот двадцять один випадок насильницьких зникнень на Херсонщині. Це люди, яких забрали окупанти, а потім їх знайшли у СІЗО Криму, у місцевих катівнях на окупованих територіях чи досі місце перебування невідоме. Про це розповів Олександр Данилов, адвокат Української гельсінської спілки з прав людини. Дані правозахисники фіксують в рамках глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна».
Можемо говорити про те, що переважна більшість випадків е- насильницьких зникнень, які були нами зафіксовані, можна сказати, що там відсотків вісімдесят, мабуть, від цих випадків ми можемо говорити з великою відсотком вірогідності, що це саме пов'язано з, з Росгвардією а, та Ф С Б. Розповсюдженим буде для Росгвардії, фіксували також моменти незаконного привласнення майна з Римським статутом, тобто розграблення населеного пункту захопленого.
Командує кадирівцями у цій зоні, а відповідно несе відповідальність за вчинені підлеглими злочини, заступник начальника управління Росгвардії у Чечні Султан Рашаєв. Це головоріз, кілер, відданий Кадирову. За даними розслідування російських журналістів, Рашаєв причетний до вбивства підполковника Еф Ес Бе Мовладі Байсарова, який відкрито виступив проти Рамзана Кадирова, відмовившись розпустити бійців загону «Горець», яким командував. Байсарова розстріляли в Москві, він нібито чинив опір під час затримання, проте очевидці події говорили про миттєвий розстріл силовика. З одинадцяти куль, випущених у Байсарова, сім буцімто випустив саме Рашаєв, який тоді був у званні старшого лейтенанта управління позавідомчої охорони ем ве ес Чечні. Кримінальну справу про розстріл цілого полковника еф ес бе закрили через нібито неможливість встановити обвинувачених. Ще один дорогой брат Кадирова і відповідальний за злочини щодо цивільного населення окупованих територій України Хосмагомед Магомедов, командир полку Росгвардії «Північ» імені Ахмата Кадирова.
Третій, названий самим Кадировим командир, Сайді Лорканцаєв, керівник батальйону «Південь» Грозненського з'єднання Росгвардії. Кадиров хвалить цього окупанта, називаючи його талановитим бійцем. Він успішно координує дії двох силових підрозділів – батальйону «Південь» та СОБР «Ахмат». В умовах підвищеної складності дає інструктаж, ставить першочергові завдання перед особовим складом, сказав Кадиров. Очільник Чечні особисто подарував Лорканцаєву новенький «Мерседес». Це сталося після скандалу у жовтні дві тисячі двадцять першого року на іспитах на право носіння крапового берету. Під час десятикілометрового марш-кидка чеченських військових підвозили друзі автомобілями. Зараз названі та інші чеченці приїхали в Україну, але навіть не воюють проти регулярної української армії, а просто залякують місцеве населення, яке не може чинити їм спротив.
Для Росгвардії, то я вам скажу, і в тому числі для Росгвардії, що має в собі, наприклад, по фактам підрозділів з Чечні, наприклад, да, вони себе ведуть, от дуже часто позиціонують як себе, як, от, як вони кажуть прямою мовою, що ви нас не бойтесь, ви нас уважайте. Але це виключно до того моменту, поки там безпечно для них. Тільки відбуваються якісь наближуються бойові дії, і вони починають бути більш жорсткими.
Марина Слободянюк, аналітикиня громадської організації Truth Hounds, розповідає, що опитані ними жертви та свідки воєнних злочинів росіян діляться історіями про те, що робили кадирівці на окупованих територіях півдня.
Це були випадки незаконного затримання цивільних осіб, катувань, і також, на жаль, випадки позасудових страт у наших потерпілих, у свідків. Питаємо, чому, власне, ви вирішили, що це кадирівці. І з їх слів, про це свідчить їх характерний зовнішній вигляд, їхня мова, між собою вони спілкувались, ну, як <clears throat> думають наші потерпілі, чеченською мовою, але точно кавказькою. Вони виглядали по-іншому, у них була інша форма. Крім того, один з них прямо сказав, що я служу в Росгвардії.
Якщо ви стали жертвою чи свідком воєнного злочину, можете звертатися до громадських організацій, що їх фіксують та допомагають у розслідуванні. Як розповідає Марина Слободянюк, часто вдається встановити навіть особи російських злочинців.
Часто ці дані доволі повні, починаючи з опису людини, закінчуючи їх, її позивним. Часто люди знають або самі військові не приховують того, де вони служать, який це рід військ, яка частина. От це, звичайно, нам набагато спрощує задачу в ідентифікуванні цих осіб. Ну і крім того, ми використовуємо не тільки свідчення самих потерпілих, але і як наступний, наступний крок нашого розслідування, наступний етап – це збір інформації з відкритих джерел. Тобто ми вже з відкритих джерел дізнаємося, які саме військові підрозділи були у Дислокувалися в конкретному місці в конкретний час.
Не тільки військові та росгвардійці з Чечні приїжджають на окуповані українські землі. Племінник Рамзана Кадирова, заступник голови уряду Чеченської республіки, міністр сільського господарства Ібрагім Закрієв приїхав у Запорізьку область на зустріч до гауляйтерів Балицького і Сальдо.
Мы все знаем, кто наш враг, и мы готовы помочь вам, в чем нужно.
Пропагандисти пишуть, що чеченці привезли гуманітарну допомогу, але не вказують, що саме та в якій кількості. Зате показали кинджал у золотому чохлі, який отримав у подарунок Балицький. Під час цієї зустрічі Сальдо та Балицький познайомилися з представником Кадирова на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей.
Также мы хотели представить вам нашего представителя в Запорожской и в Херсонской области, это Хасан.
Хасан Ібрагімов займає посаду заступника командира СОБР «Ахмат». Командиру цього підрозділу Ізнауру Мусаєву Офіс генпрокурора у серпні оголосив про підозру у масових вбивствах. За даними слідства, Мусаєв був на окупованих територіях Бучанського району Київської області. Він та підлеглі йому бійці спецзагону «Ахмат» проводили рейди, залякували цивільне населення, застосовували насильство з метою запобігти їхній співпраці зі Збройними силами України. У дві тисячі двадцятому році Ібрагімов отримав з рук Кадирова найвищу нагороду Чечні – орден імені батька глави республіки Ахмата Кадирова. У Запорізькій області і Мелітополі, зокрема, дислокується велика кількість підрозділів кадирівців. У березні тут роздавали гуманітарну допомогу від фонду Ахмата Кадирова, натомість вивозячи до Чечні крадену сільськогосподарську техніку та обладнання. З дилерського центру компанії John Deere у Мелітополі у квітні кадирівці вкрали два комбайни, трактор та сівалку вартістю щонайменше півтора мільйони євро. Завдяки встановленим джі пі ес власники пограбованої компанії «Агротек Інвест» відслідкували свою техніку John Deere аж у селищі Закан-Юрт біля Грозного. Як з'ясував Центр журналістських розслідувань, комбайни і трактори пригнали на територію госхоза Закан-Юрт, спеціалізація якого – вирощування зернових. Селище Закан-Юрт Ачхой-Мартанівського району відоме як родове гніздо глави уряду Чечні Мусліма Хучієва та його брата Тамерлана Хучієва, який очолює адміністрацію району. Останній відомий також тим, що одинадцять років був виконавчим директором фонду Ахмата Кадирова. Загалом же, за даними сі ен ен, навесні у Мелітопольському районі було викрадено двадцять сім одиниць сільгосптехніки на суму у п'ять мільйонів доларів.